Для нових замовників, як зібрати вірно 50-тонний комплект. Перше ми встановлюємо гідроциліндр на раму, зажимаємо її гайкою. Після того встановлюємо манометр, кран. Кран обов'язково, ну, якщо хто замовляє з краном, спочатку ми викручуємо адаптер з гідроциліндра, вкручується кран, і після того закручується адаптер і встановлюється кран. Все встановимо на ленту, фумленту, щоб ніде нічого не підтікало. Маслостанція в нас 220, горизонтальне управління виходить. Сюди наганяється тиск, так скидається тиск. Тут у нас заливається в горловина олива, рівень, також температура слідкуємо обов'язково. Працює вона або тумблер включаєте автоматично, або в нас є додаткова педалька, яка дає змогу працювати за рахунок неї. От вона у нас знаходиться. Зручно поставили і працюємо. Все, заливаєте, підключаєте. В холостому режимі опускається один-два рази шток, тільки тиск наганяється там 0,5 мегапаскаль, все, скидаєте в холостому, прокачали і можна приступати до пресування олії. Встановили діжку, засипали насіння і можна приступати і виготовляти олію процесом холодного віджиму. Кого цікавить пресат для холодного віджиму по олії, звертаємось.